Однією з кращих виконавиць пісень Володимира Івасюка, зокрема «Червоної рути», є, безперечно, Софія Ротару, народна артистка Радянського Союзу, Молдови, України, лауреат численних премій та фестивалів, кавалер багатьох орденів і, нарешті, Герой України. А у далекому дитинстві її називали Соловейком з Буковини. Народилася Софія Ротару в 1947 році в селі Маршинці Чернівецької області. Музичну освіту здобувала в Чернівецькому музичному училищі та Кишинівському інституті мистецтв у Молдові. Справжній великий успіх до молодої співачки прийшов у 1971 році після показу музичного телефільму «Червона рута», в якому Ротару заспівала зі знаменитою Смерічкою. На жаль, після трагічної загибелі Володимира Івасюка цей фільм було знищено на українському телебаченні. В тому ж 1971 році вона стала професійною співачкою. Її запросили до філармонії, де для неї було створено вокально-інструментальний ансамбль «Червона рута». Sofia Rotaru виконала понад 400 пісень різними мовами, знялася в багатьох музичних фільмах. У центрі Києва закладена іменна зірка співачки. Послухаймо Софію Ротару і пісню Володимира Івасюка «Пісня буде поміж нас».
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився мій самотній слід, знаю я одна, я одна. Зимна осінь ще стежки листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Мої руки ти візьмеш знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені останній раз. Пісню ту візьму собі на вспомін, пісня буде поміж нас. Бо твій голос щедра повінь, ти мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні. Забринить дорога та неспокоєм, далині тобі далині. Зимна осінь ще стежки листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Мої руки ти візьмеш знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені останній раз, пісню ту візьму собі на вспомін, пісня буде поміж нас, бо твій голос щедра повінь, ти мов колос, зелен колос, нею повен, жовтий лист спаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.